Комунальне підприємство «Луцькводоканал» стало першим в Україні, де започаткували проект власної генерації шляхом встановлення чотирьох модульних фотоелектричних станцій. Проект дороговартісний – 540 тисяч євро, тож залучили вигідний кредит від Укрексімбанку за програмою здешевлення 5-7-9 на 5 років. На тариф для мешканців громади це не вплине, оскільки проект самоокупний.
Сьогодні ми відкрили першу в Україні сонячну комунальну електростанцію, яка збудована по програмі 5-7-9. Ми залучили на будівництво цієї сонячної електростанції кошт Державного банку «Укрексімбанк» на вигідних умовах. В умовах от цих пікових споживань дуже важливо, щоб ми мали свій запас електроенергії, яким ми зможемо збалансовувати це все. Тому це лише перша сонячна електростанція комунальна в нашій громаді, в нашому місті, на інших підприємствах, на інших комунальних закладах ми також будемо впроваджувати такі заходи і будемо більш енергонезалежними.
До Луцька перейняти досвід та побачити, як на практиці працює зелена електростанція, приїхало чимало представників з різних регіонів країни. Відтепер перехід на альтернативні джерела енергії планують впроваджувати і в себе.
Ми хочемо подібні станції теж поставити в нашому місті. Хочемо сьогодні побачити це, як говорять, пощупати руками, поспілкуватися з вашими фахівцями, зважити всі за і проти. Чесно, вражені позитивно і містом, і самим підприємством «Луцькводоканал», тому що бачимо, що підприємство одне з лідерів галузі, є чому вчитися і десь по-доброму йому заздримо.
Оскільки в Луцьку реалізовано перший такий потужний проект по енергоефективності саме на комунальному підприємстві. І ми хочемо сказати, ми приїхали не просто вивчити досвід, а взяти практичні кроки, практичні якби кроки по реалізації цього проекту. Це проект був реалізований надзвичайно швидко, за 4 місяці з залученням кредиту, але найголовніше те, що він з введенням в експлуатацію фактично відразу почав приносити заощадження для комунального підприємства.
Так би мовити, зелений компонент повністю відповідає стратегії розвитку не лише Європи, а й світу в цілому.
Луцьк, мабуть, перший, хто встановив настільки потужну систему. 600 кВт годин – це занадто потужно, це вже як має бути. Скорочення споживання платної електричної енергії з мережі і економія грошей, вона буде допомагати якраз зменшувати тиск на гаманці наших споживачів. І в цьому є чудовий приклад саме Луцького водоканалу. Дуже важлива підтримка місцевої влади, тому що без Міського голови, без депутатів, які підтримали, які забезпечують супроводження відповідними документами, які надають дозволи на реалізацію цих проєктів, це було б неможливо.
Керівник Луцькводоканалу Віктор Гуменюк каже, енергонезалежність в реаліях сьогодення є вкрай важливою. Нині понад 50% собівартості послуги водопостачання складає електрика.
Ми зменшуємо своє споживання електричної енергії, не погіршуючи якість послуги. При цьому ми не беремо, не платимо за електричну енергію, а ці кошти є достатніми, щоб обслужити залучені інвестиції, тобто кредит. Термін окупності цього проекту – це 4,5 роки. Через 4,5 роки це вже буде працювати на споживача, на клієнта, бо воно буде йому здешевлювати послугу. Зараз ми генеруємо 470 кВт. Вся ця енергія від сонця йде повністю на потреби, щоб забезпечувати лучан водою. З мережі ми жодного кіловата зараз не беремо.